Доброго здоров'я! Сьогодні, як ви могли прочитати із назви відео, буде у нас три хорори. Перший хорор на сьогодні — це Invader, що перекладається як загарбник. Тут якийсь вибрать главу. Яку главу? Я читати нічого не збираюсь. Вламався кудись. Чекайте. О, це запустив. А, так дивіться, мишкетик якийсь. Ми нижче дверної ручки. Добре, це я зрозумів. Е, Мей, це який місяць? Не шарю. двадцять сьоме дві тисячі сімнадцятого. Ой, дві тисячі сьомого року. дві тисячі сьомого це я тоді народився. Ох, це, це воно. Чого голова труситься? Нормально все? Може, він там якийсь фонк слухає? О, о! Нормально. Я заховався у скринці. Чекайте, а це не дивно, що ми виходимо із школи о другій двадцять п'ять? Добрий день. Це exit. Ми вийшли. Стоп. У. А, ми, ми додому прийшли. Мені треба завершити моє домашнє завдання. А двері ти зачинив? Пі ем, пі ем, що це таке? А, це третя година дня тільки. Чекайте. Так. Так. Це мій homework через шість годин. А чого о третій годині вже темно? Це де вони таке живуть? Не знаю, може, вони в печері десь? Час іти спати. Іди спати. А що відбувається? Чекайте, нічого не пойму. Це ми лягли так поспали? Добрий день. Хто там? Угу, страшно. Фух, реально страшно. Мене ж перетрусило. Мені здається. М. Ого! Ха-ха-ха! Panasonic. Кінець. Це все? Чекайте, тут же ж наче має бути декілька глав. А ну, покажіть нам. Перша. Хтось зайшов у кімнату.
І що? Цю мені, будь ласка. Ще бачить, що там написано. А, і знову те саме, так? Зрозумів, тоді <laughs> ця гра завершена, в принципі. Переходимо до другої. Другою на сьогодні грою у нас буде Варю вермішель, вермишель, спагеті, що ще, макарошки у, уночі. Так, <laughs> назва простенька. Менюшка також простенька, бо ця гра зроблена шістнадцятирічним якимось індонезійським школярем. Будемо дивитися, що він нам може показати. Ну, звуки кнопок тут страшні, неприємні. Ця гра має три різні кінцівки. Давайте спробуємо. Спробуємо! Це, типу, перша кінцівка просто поїсти макарони. Друга кінцівка з кетчупом поїсти. Третя кінцівка майонезу навалить. Я не можу спати. Ого, е, можливо, поїдання макаронів зробить мене трошки більш сонним і я піду в ліжко? Гучно трошки щось. Я хочу зварити трошки вермішель. Я сподіваюсь, що ще там залишилось трошки вермішелі у мене на кухні. Ммм, добрий день, добрий день. Це вулиця якась. Вулиця на двір. Якісь такі звуки, наче там щось мені у вухах хтось шкребеться. Ліжко. На підлозі сплять вони? В Індонезії чи що? Нащо спать на підлозі, якщо в нього є диван? О, спагеті. Ні, це не спагеті. Лише одна вермішелина? Е, це мене не заповнить мій шлунок до кінця. Я піду і куплю собі ще вермишелі. Це не діло, треба, звісно, йти. А, тю, це квіточки. Ого! Ух ти, чорт! Закрий! Непогано він, звісно, <laughs> зробив. Я ледве не всрався. А тут що? Черпак. Дирка в підлозі. М-м. Добре, добре, добре. Я чую, як там хтось ходить. Можливо, це знак, щоб лягти на ліжко та й спать. Що це за дід якийсь бородатий? Давайте я, напевно, залишу холодильник відчиненим, бо мені здається, він заморозився тут тупо цільна брила льоду. І нам для цього треба його залишити відчиненим. Так. І піти по справам. До речі. Опа, світло. Шафка. Ага, ну добре, ходімо тоді. На прогулянку.
О, я хочу піти направо. Що ж тут такі звуки страшні? Ну добре. Я вас зрозумів. Ходімо направо. Це типу в Індонезії все-таки виглядає? Хата і кілометр пустої дороги? Магазин. Добре. Пощастило йому, що так близько біля нього магазинчик. Тільки це якась будка магазинна, а не магазин. Ви що, навіть у мене в селі магазинчики кращі. Добрий день! А де ви двері загубили? Там хтось ходить. Там хтось ходить. Е, привіт, що ви хочете купити? Я хочу купити вермишель, сер. Вермишелі? Вермішелі? Так. Вони, вон, воно закінчилось? Добре, дякую вам. А що по обличчю? Може, все-таки є ще? Я не розумів, в нього нема обличчя, чи це типу око, око, рот. Вали! Вали! Ев, чорт! Випусти. Ага. Ну стій тут. Що, думаєш? Широкий! Що? Я спостерігаю за тобою. Я завжди за тобою спостерігаю, навіть коли ти спиш. Ех, закінчились спагетті, закінчились вермішель. Мені треба буде варити всього лише одну тоді. Ну, добре. Швидко, швидко забігай. Фух, зачинились. А, мені здається, що ця шафа підозріла трохи. А. Хтось там зайшов в мій туалет. Опа. А! Я прибив собі голову цим, як його, холодильником. Мені хтось підігнав ще пачку спагетів. О, що? Чого тут дві пачки? О. А мені все одно, я їх зготую. Я хочу поставити воду в чайник, щоб заварити їх. Це. Чу. Я забив куп... забув купити води. У мене нема води в хаті. Я піду куплю води.
Ммм. А там завжди стояв стілець? Мені здається, ні. Я принципіально не буду дивитися в туалет. Прямо от. Принципіально. Нащо він мені треба? Мені не треба в туалет. Хай там робить, що хоче. Хто там зайшов. Взагалі-то може там зайнято. Це не гарно заходить в туалет, поки там хтось сидить. Хто сюди? Дуже близько. А, в ту сторону пішов. Може той самий. А, дивіться, він, напевно, купив мені е, мівіни. А, це мівіна, це не вермишель. Так, ну, тип, типу, мівіна це є вермишель, але то не така. Добрий день. Ліхтарик у мене є. І що? Дай води. О! А що я так злякався? <laughs> Не знаю. Гучно. Е, це всього лише один долар. Окей. Тримай. Заплатили. Е, де твій... Де твій друг? Друг? Який друг? Е, цей хлопець, що тільки що підходив, він сказав, що... що ви друзі і ви живете разом. Мені здається, <laughs> щось не те. Я сам живу вдома, і я його не знаю навіть. Ти живеш сам удома? Та ну. Так, я тут новенький, я нікого навіть не знаю. Та ну! Прикинь! Ти хочеш мівіни поїсти, чи що? Ммм. Підозріло. Що таке? Звали. Це ти там мій туалет використав? Без дозволу. А прибирати хто буде? М? Ох-ох-ох. Неприємно трошки. Не хочу я жити в Індонезії, мені тут щось не дуже подобається. Хоча, звідки я взяв, що це Індонезія? Може, це не Індонезія. Те, що автор з Індонезії, ще нічого не означає. Стілець стоїть. Ліжко тут, дід на стіні тут. Мівіна тут. Налить води. Вау. Мені треба верм. Це з холодильника? Шо? А що відбувається? Вари! Вари, вари, вари. А, нам треба чекати. Я сяду тут, посиджу, почекаю. Я терпеливий, знаєте. Мені нормально, в принципі. Дивіться, вермишель то вже доварюється. Хе-хе-хе. Хе-хе-хе. Зараз як поїмо. Хто взагалі варить мівіну в кастрюлі?
А? Я її всю взяв. Що що? Мені треба стілець, щоб сісти і поїсти. А що воно трясеться? Стілець на базу. Ой-ой-ой, хто ж в таких страшних хатах живе? Ну. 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 Чого ти не їсиш? Стілець ти взяв, молодець. Тарілка? Холодильник? Пусто. Ні, не пусто, навпаки, він повний, занадто повний. А, он, дивіться, куди треба стілець. Все. Сюди. Мені треба тарілка. А що одразу не з кастрюлі? А? Ти шо? Мені треба взяти мівіну і зали... засипати на тарілку. А хто ж так їсть? Ай-яй-яй. Всьому тебе вчить. А як же ж без води? Ну сідай. Можливо, якби тут е, був якийсь сік, воно виглядало краще б. Та їж! Їж! Я дуже голодний, я з'їм це прямо зараз. Вже пізно, і я задовбався ходити туди-сюди. Та їж давай. Хавай, хавай, ам-ням-ням-ням-ням. Ммм, смаколик і спать. Їж. А, ми так їмо. Ну, в принципі, воно в реальності так швидко і з'їдається. Все? І спати. Реально спать! Ха! Ура! Мені здається, що це була найкраща кінцівка. Ти з'їв. Чекайте. О, хороша кінцівка. Ти з'їв вермишель, і твій шлунок був дуже повний. Ти спав дуже круто, але на наступний день твій шлунок болів. Та звісно, бо ти схавав дві пачки мівіни. Зараз. Ні, хоча це, в принципі, нормальна така порція, але... Але, але... На ніч я не впевнений. В мене є ідея. Напевно, як отримати одну з кінцівок. А я сюди піду. А! Крута кінцівка, ми не можемо туди піти. А сюди? О. І сюди не можемо піти. Всі мої теорії, які я вибудовував в голові, виявляється фігня. Знову з водою повертаюся сюди. Що скажете? Давайте варить. Давайте варить. Оу! Хто мені унітаз застряв, е? Чи в черпака мені хтось сторонув? Ні, все добре. Давайте ставимо кипіть. Зараз хтось буде стукать, так? Мені треба вермішель. Туди!
Хто це? Біжим, біжим. Біжим, біжим, ховаємось. Фу. Сикотно було трошки, але. А. Світло зламалось. Я хочу це полагодити пізніше. А. Ось такий тут прикол. Світло перегоріло. Ага, добре, добре, добре. Ще нічого доброго тут нема. А ну. Знімай з вогню. Мені треба стілець. Стілець є. В наявності. Мені треба тарілка. Тарілка також є, прикинь, як пощастило. Тарілку ставимо сюди. Так мені треба мівіна. Мівіна також є, прикинь. А ну. Мені треба щось зробити. Можливо, якби тут був би ще сік, було б краще. Купити. Я піду куплю соку. Але хто стукав в мої двері раніше? Чи вже, вже пізно й тихо? Хм. О, так дивіться, він реально сказав. Хм. Я не знаю, я хочу купити соку. Ходімо. Побігли купувати сік. Не все все одно. Біжим купувати сік. Бо як же ж їсти мівіну без соку? Хто взагалі їсть мівіну з соком? Привіт. Хочеш щось купити? Ти хто? Ти що? Ви ще попутав? Ти хто, дядьку? Я тут взагалі-то стояв хтось у білій футболці, ти що не пам'ятаєш? Він! Ну, в принципі, так. Він позаду тебе. Що, дебіл? Де? Де? He behind you. В реальності? Ні, що ти видумаєш? Що? Що за прикол? М, Мені здається, пане, що ви трошки дивний. Я побіг додому. Щось взагалі якийсь прибитий тупо. Біжим додому, біжим додому. А!
Що? Ти був вбитий і... Що? І, і тебе засунули у... у мівіну прям як минулу жертву? Що? Чекайте, я нічого не поняв. Це типу вони в мівіну кладуть людей? Зараз будемо отримувати третю кінцівку. Я вже сходив за мівіною, яка якимось магічним чином з'явилась у нас у хаті, і сходив вже за водою. Тому можемо поставити варить. Я дізнався, як її е, отримати, цю кінцівочку. Наливаємо. Кидаємо. Та не стукай! Що, дурне? Ой, щось я заморився, якраз світло вимкнулось, а давайте ляжем, подрімаємо. Поки ти варив, ти заснув. І твоя хата загорілась. Твоє тіло тепер підкопчене. <laughs> Я думаю, що це не найгірша кінцівка. Такі три кінцівки були у цієї гри. Не знаю, мені сподобалось, в принципі, навіть було страшно. Ну, в перший раз було страшно, коли я ще не знав, чого мені і коли мені боятись. Звісно, інші два рази вже було не так страшно, але така атмосферка трошки була. Зараз переходимо до гри третьої. Останньою грою буде на сьогодні гра про губку Боба, називається Підвал Красті. Напевно, Красті Крабаш. Підвал. Е, ця гра наче має бути... Так, звісно, про губку Боба хотів я її у окремому відео записати, але ні. Вона виявляється коротенька, там на пару хвилин. Е, нажимаю Escape, пауза, дякую, ходить. Так, це керування, це ми зрозуміли. Нам кажуть, спустися до Крабса. Ой, Крабс, що ти такий сумний?
No!
Ой, губка Боб, хлопчику мій, погані новини. Які, кажи? Я заховав формулу у шоколадці.
What have I done?
І я її тут загубив. Знайди її для мене. Ха-ха-ха. М. Е, а де, <laughs> де я тут шоколадку знайду? Це монети. Сюди? О. А вам не здається, що це якось підозріло? Знайди плитку шоколаду. Я думав, що гра буде не страшною, а вона щось страшнувата трошки. Шо? М. Так, це я пам'ятаю, і це якась там бабуся, начебто, типу, страшна. Ми тут. Треба прямо. Так. І наліво.
Сюди. Що відбувається? Чекайте, вони мене окружають. Повернись до містера Крабуса.
How's chocolate now?
Що? Шоколад хоче? Чекайте, я взагалі нічого не поняв. Що це було тільки що? Так, давайте тоді спідранить, напевно. Так, бабуся. Прусь! Я біжу. А, оно той чорт! Швидше! Швидше! Тихо! Я... А! Воно в різних кімнатах ще? Chocolate, chocolate. Чекайте, який chocolate, chocolate? Знайди шоколадку. Де мені її знайти? Не схоже, що вона десь тут. Тут. Я вгадав? Що? Опа. Добрий день. На базу. Погнали. Тут же ж вихід. Ні, не тут вихід. Іди! Прусь! Але я загубився! Чекайте, де вихід? Вихід тут, вихід тут. Тихо, тихо, мансую. Щось їх тут багато! Вам так не здається? Ходімо сюди. Нормально вони мені там барикади. З'їсть! З'їсть мене, з'їсть! Нарешті, сказав він, шоколадку в мене забрав. Мені здається, що цього разу я маю пройти це сто відсотків. Права на е, помилку в мене немає. Взагалі. Давайте і ці двері відчиню, про всяк випадок. Так, все, там наче поки що цей чорт не з'являється, що ганяється за нами. Так. Злякався! Іди! Прусь! Нормально. Чоколад тут. А ми побігли. А ми побігли. Бачите, як я... Я, я прочитав як відкриту книгу. А ви що думали, що я бот? Що я не переграю його? Я взагалі-то... Хто я взагалі-то? Чекайте, я ще не видумав. О! Геніально. Тут, звісно ж, нікого нема. І ми отак беремо. Оп, оп, добрий день.
Шо? Містер Крабс! Містер Крабс, рятуй. Тримай. Що що? Оця фраза, що він сказав, перекладається через Google переводчик. Тремніть мене, Тімберс. Що? Не знаю. Може, хто знає, що це таке, перекладіть, будь ласка, в коментарях. Дякую тобі дуже, хлопче.
Praise Neptune.
Я зроблю тебе працівником місяця. Ти виграв. Уе, уе, уре! Все? <laughs> Кінець. Титри. Це не е, гра від власників Спанч Боба. Так, це зрозуміло, фан-гра. Що воно. Все. І головна менюшка. Такі от сьогодні у нас були три гри. Сподіваюсь, що вони вам сподобались. Мені, в принципі, зайшли. Третя гра була не така складна, як трошки. Не така страшна, як складна. Бо я, напевно, спроби з п'ятої тільки зміг її пройти, бо не міг зрозуміти, що нам робити, як нам оббігати, бо я думав, що ті чорти, що на проході стоять, що вони мають зникнути, а вони не зникали. І мене, відповідно, їли. Сподіваюсь, що вам це відео сподобалось. Якщо так, то ставте лайки, підписуйтесь на каналчик, підписуйтесь на, також на мій телеграм-каналчик, посилання буде в описі. Пишіть коментарі, до побачення і слава Україні!